Усім привіт! Новий відосик. Сьогодні у нас вже е, тринадцяте число. Приїхав я вчора з Вінниці. Получається, позавчора вантажився, вчора розвантажився, завантажився і приїхав в Хмельницький. Це був такий пробний рейс. Е, що, що в мене трапилося за цей рейс? Е, я міняв патрубки на печку. Патрубки дуже м'які оказалися, і один патрубок складувала, і в мене переставала, получається, гріти печка і росла температура. Ну це я дізнався вже аж тільки вранці. Це по-перше. По-друге, я сьогодні розвантажився. Е- на розвантаженні у мене в енергоакумуляторі з правої сторони в старому пробилася мембрана, або що там, я не знаю. Коротше, звідти почав втікати воздух і втікати дуже швидко. Що я зробив? Я прямо на розвантаженні зняв його, подзвонив, мені привезли новий енергоакумулятор. Зараз тепер, виходить, два нових енергоакумулятора, тормоза файні, ручник тримає. Завантажилися ми судочки пластикові, пластикові відра, таке. Я вже їх возив перед Новим роком. Їдемо ми на Запоріжжя. Це рейс такий буде трошки дальній. Ну і будемо виявляти свої несправності. Начебто, як по машині я зробив все, що хотів. Але, бачите, енергоакумулятор виліз. Знайомий мені казав, міняй одразу два, але у мене не було на другий, коротше, грошей. Хоча можна було в тому магазині і в борг взяти. Але то таке. Добре, що дають. Так що. Е, з Женькою ми зараз десь в Вінниці зустрінемося, поп'ємо кави, він додому на Хмельницький, а я попечу далі. Так що все, полетіли. На годиннику у нас пів восьма ра... Ой, ранку, йо-моє, блін, ганю. Е, пів восьма вечора. Швидкість у нас ось така. Тому що що, доїжджаємо до Кропивницька, тут залишилося, може, кілометрів двадцять, я не знаю, тридцять. І ми... Що? І ми там позаду тягнемо за собою електричку. Треба йому подзвонити, щось десь аварійка пропала.
Так, все нормально, коротше, зідзвонився я з тим хлопцем. То я думав, що я його, коротше, загубив. То так лихо якось аварійка горіла, горіла і, коротше, перестала горіти. Каже, голосую вже десь години півтори, ніхто не хоче зупинятися. Ну, а Сашка, як завжди, блін, не може проїхати повз. Правда, я далеко зупинився, але хлопець прибіг. Все нормально. Каже, електричка сіла, можеш до заправки, до Воговської дотягнути. Там, де є ті зарядні станції. Я кажу, та звичайно дотягну. Давай, кажу. Тільки нема ні троса, ні крюка, то що в бампер закручується, геть нічого. Ну, зараз там на той, на стяжку його до рычага, коротше, закріпили. Я думаю, нічого не буде, вона начебто як легенька. Я його навіть не відчуваю. Просто що повільно їду і все. А трошки швидше зараз, звісно, я поїхав з горочки. Так що все, мчимо на Кропивницький, на зарядну станцію електричок. Е, не дотягнули ми Тойоту. Заїхали ми в Кропивницький. Він мені подзвонив. Ой-ой-ой. Йо-моє. Блять, летить так, то капець, блін. Не бачу ям і дороги. Коротше, заїхали ми в Кропивницький, тільки железку переминули. Він дзвонить, каже, якісь там ошибки повискакували, давай, каже, зупинимося, я подивлюся, що це. Хлопець тільки купив машину, я так розумію, що він не знає взагалі нічого про неї. Я тим паче не знаю в цих електричках ніфіга. Але, коротше, ми зупинилися, він поставив як в паркінг, і більше вона на нейтралку не захотіла зніматися. Повністю, походу, сіла та акумулятор чи батарейка, що у нього там стоїть. У мене був такий випадок один раз, але у мене не, немає з собою проводів. Е, я їхав на газелі вночі по Житомиру, і мене тип так само зупинив. Ми не могли поставити його, йому електричку в ту в нейтралку, він таксує, ну, таксі. Е, приїхав ще один, коротше, таксіст, просто взяли його, прикурили, щоб він поставився в нейтральну. І все, провода скинули, вона, ну, в нейтральці була. І ми так його тоді потягнули. Я йому так само кажу, ну, треба провода, кажу, я прикурити та можу, без питань. Але у мене немає проводів, він каже, типу, у мене теж немає. Я кажу, ну тоді що, тоді розщепляємося. І я кажу, поїхав далі, а ти якби, ну, чекай когось, або, ну, викличи таксі. Саме оптимальний варіант — викликати таксі з проводами і з тросом. Щоб його дотягнули там вже тих нещасних три кілометри.
Е, до заправки той, де можна підзарядити його машину. Коротше, я відчіпляю троса, він мені сує чотириста гривень. Я кажу, ти що, дурний? <laughs> Кажу, у тебе є жінка? Типа дівчина. Я кажу, ну, дівчині купиш, кажу, цукерок, квітів якихось. Я кажу, ну, ми не із тих людей, хто беремо гроші. По крайній мірі, я не знаю, як за інакших я нічого казати не буду. Але скільки раз мені допомагали на трасі, я пропонував гроші. Пропонувати, я думаю, що треба завжди. Але якщо людина відмовляється, то це, я думаю, нормальна людина. Але знову ж таки, і, може хтось і бере гроші на дорозі, ну я того трохи не розумію. На тих чотириста гривень я не розбогатію, не обіднію. Допоміг і допоміг. Я згаяв всього там свого часу, ну хай я загубив там хвилин двадцять. двадцять хвилин мені нічого якби не рішають. Я допоміг людині, мені, я сподіваюся, що це галочка зачтеться по добрим справах. Хоча і поганих у мене вистачає. <laughs> Ну то не то. То вже то дуже давно було і неправда, коротше. Так що треба бути людьми на дорозі. Все, а ми тим часом е, на об'їзній на кафешки взяли каву, зараз там жінка мені котлет наготувала, макарон, зараз поїм і буду пекти далі. Так що мені приємного. Усіх з добрим ранком, пів дев'ята ранку. Доїжджаємо вже до Запоріжжя, залишилося тридцять кілометрів до місця розвантаження. Щось дивлюся з Запоріжжя, дуже-дуже тяжко щось по виїзду. <coughs> Але сподіваюся, що щось знайду. <coughs> З приводу машинки. Машинка себе почуває дуже добре. В ходу нормально, в горки тягне, дай Боже, їй здоров'ячка. Все у неї файно. Так що по машинці поки що питань немає. Єдине, що треба зробити, якщо заявок не буде, то ввечері там поміняю патрубок один. Тому що, виходить, його там трохи закриває на печку. Інколи. Ну то таке. Головне, що температура не піднімається, як і раніше тримається. Так що поїхали на розвантаження.
Десята нуль нуль. Мене вже розвантажили, ходив, брав каву. Вон там малишка наша стоїть. Зараз будемо їхати документи на почту віддавати. І так, третя година дня. По заявкам щось взагалі глухо було. Але все ж таки нам фартануло. Не зря ж ми виїхали на роботу. Будемо вантажитися е- Івано-Франківськ-Тернопіль. Ну, Запоріжжя, Івано-Франківськ, Тернопіль. Але трошки я... Коротше, я неправильно порахував. Якби по ставці. Ну, їдемо, ну, нормально їдемо, але я порахував, коротше, що Тернопіль, Івано-Франківськ. Але там трошки переіграли, треба завтра бути до третьої години дня. Коротше, сутки мені рівно. Щоб добратися до Івано-Франківська, там викинуть один прицеп. І в понеділок зранку викинуть в Тернопілі. По вазі у нас тонна двісті, по шістсот кілограм. По шістсот кілограм причепчики. До грузика ніякого немає. Все печально, все прискорбно, але що маємо, то маємо. Можливо, щось е- завтра буде, можливо, з Вінниці, можливо, з Хмельницька. Ну, що буде по путі, то і буду продивлятися щось, типа, ще б трошечки хоча б там тисячі на дві підзбирати, було б взагалі люкс. А якби на три, то взагалі космос. Так що, коротше, якось так. Чекаємо. Сказали, хвилин через десять приїдуть, мене тут заберуть. Я поки сходив там, їдальня тут була. Пішов пюрешки взяв. Ввечері нямати буду. Так що стоїмо в очікуванні. Коротше, вже п'ята вечора. А я так і стою на цьому завантаженні. Тільки що, коротше, підходить. Підходить ця людина, каже, вибачай, каже, у нас на карі бензин закінчився. Зараз привезли бензин. Зараз тобі два прицепчика кинемо. Я кажу, добре, чекаю. Приїжджає тільки що кара, ставить один прицеп просто поруч з машиною. І поїхала. Я що звернув увагу, що бензину то там немає, вона на газу та кара. Тому що позаду стоїть балон.
Ну, так от якось. Простояв, коротше, дві години просто так. І вони ще кажуть, треба завтра бути на третю годину. Я вже сказав, кажу, що не знаю, навряд чи. А там подивимося. Їхати без перекуру, без нічого я теж не збираюся. Так що якось так. Чекаємо, знову чекаємо. Коротше, трохи темно, але ось дві лафети, коротше. Завантажили, прив'язав, все, вирушаємо. Пів сьома вечора, і ми тільки виїхали з Запоріжжя. Коротше, я там трохи заблукав в Запоріжжі, як завжди. Навігатор не працює, повітряна тривога. Трохи блуканув, накатав кілометража лишнього, як завжди. Але виїхав, все файно. Летимо на заправочку заправляти нашого коня, тому що я думаю, що там солярки взагалі панти. Полетіли? Усім з добрим ранком. Початок четвертої ранку. Ми потихеньку вирушаємо з міста Кропивницький. От така от у нас ранкова файна погодка. Сніжок. Потихеньку будемо їхати. Так, приїхали ми в Хмельницький на базу. По часу у нас без двадцяти одинадцять. Така, коротше, грязнуля приїхала. Нормально, ще слой залишився. <clears throat> Зараз треба взяти деяку запчастинку і їхати далі. Масло то не моє під, той, <laughs> під баком. Все, погнали далі. Зараз заїдемо додому. <clears throat> Туди-сюди і будемо їхати на, на Тернопіль. Нас там вже чекають. Я зідзванювався з маніпуляторщиком. Він каже, набереш мене за годину, щоб я типа під'їхав. Я кажу, добре, все буде нормально. Так що якось так. Все, беремо запчастинку. Зараз ще ті прицепи піду попідтягую. І той. Поїду додому, покупаюся, поїм і далі в рейс. З собою, коротше, ще привіз як мінімум кілограм, а я думаю, п'ятдесят точних. Бруду, блін. А, на камеру не дуже сильно видно. Може, з тої сторони буде бамперок мій. А яка бурулька приїхала. І відбивати я її щось не сильно хочу, тому що боюся, щоб вона не відірвалася разом з проводами. Блін. Тут ще бурулечка.
Так, все, розвантажили. Перша є. Коротше, розвантажилися. Поки є момент, вирішив трохи кабіну помити по-швиденькому і вже чистеньким їхати на Івано-Франківськ. Пів п'ята вечора. Е- заїжджаємо в Івано-Франківськ. З клієнтами зідзвонилися. Вони будуть хвилин через сорок. Ну, коротше, все як завжди. То казали, давай швидше, давай швидше. Тепер, коротше, блін, почекай ти нас. Ну, якось так. Буду відсипатися, тому що поспав дуже мало. Дорога така трошки притомила мене. Але саме головне, що я сьогодні вже розвантажуся і все буде файно. Так що зараз знайду десь поп'ю кави, поки вони приїдуть. Ах. Поки той. Мені просто цікаво, вони кажуть, типа, жилмасів якийсь. Е, е, як вони її будуть розвантажувати, ту лафету? Ну, не знаю. Ладно, зараз приїду, подивимося. Погнали. Все, зняли маніпулятором через жопу другу лафетку. Все в, чи... в цілості, сохранності. Все як має бути. Усім доброго ранку. Е... <coughs> Приїхали ми вчора на виїзд з Івано-Франківська. Я тут постійно ночую. Тільки що там займався, займався тут невеликими справами, патрубки підтягував, тут ключі, івечка наша, там ключі, капот піднятий. Коротше, позатягував я всі патрубки, ну і вирішив повідбивати е- лід. Коротше, сижу я, відбиваю цей лід, ці бурубухи. Отут от. Ну що тут же все було. Підходить до мене чоловік, а машина працює, то я не чув, як він підійшов. Каже, друже, що трапилося? Я кажу, та нічого не трапилося, кажу, то лід відбиваю.
Щоб коли їхати, е, під легковушку, кажу, борубихи не летіли. А, ну да, це правильно. А чого капот відкритий? Я кажу, та я там патрубки підтягував, кажу, ну, по-своєму. А, то в мене тут просто є С Т О, каже, я от зупинився, бачу, що капот піднятий. Він, виходить, їхав зі сторони Тернопіля на Івано-Франківськ, а я стою мордою в сторону Тернопіля. Він, коротше, поїхав, розвернувся, під'їхав до мене <clears throat> і питає, як у мене справи, чи потрібна мені допомога. Це, звісно, дуже рідко буває, але таким людям, е, я думаю, ну, повага по-любому повинна бути. Так що якось так. Зараз хочу підняти кабіну і спробувати трошки посунути Т Н В Д, щоб запалювання було е, трохи, я не знаю, раніше або пізніше. Е, тому що мотор працює трошки гучно. Е, мені кидали відео, я подивився, як це робиться. Зараз просто відпущу два болта, заведу машину і буду ліво-право трошки совати. Що з цього вийде, я ще поки не знаю. Але суть я зрозумів, що треба робити. Так що все, глушимо і піднімаємо кабіну. <clears throat> Так, опустив я, получається, ось той болт. І опустив вон он, ось той болт. І трохи підняв догори. Е, добавилися трохи обороти. Е, стала працювати трохи тихіше. Напевно, так і залишу. Все, опускаємо кабіну і чекаємо завантаження. Сидимо, чекаємо заявочки якоїсь. По заявкам поки нічого немає. Оце, в принципі, і не дивно, сьогодні неділя. Заявками туго. Може, з понеділка щось буде нормальне, адекватне. Так що якось так. Така коротенька серія вийшла. Всім дякую, хто додивився до кінця. Будемо вже прощатися до наступної серії. Коментуйте. Коментарі пишіть, будь ласка, тільки нормальні, адекватні, тому що на неадекватні коментарі я навіть не відповідаю, нічого не той. Так що якось так. До речі, пішов сніг в Івано-Франківському. Я думаю, що якщо зараз трошки сильніше він пуститься, то завтра буде багато снігу. Ну, це не точно, це не факт. Так що всім дякую, всім па-па.